Добрий день, малята! Запрошую вас пограти у цікаву гру «Так чи ні?». Перевіримо, які ви уважні. Взимку йдуть рясні дощі, мокрі трави і кущі. Так чи ні? Ні. Взимку йде сніжок усюди, теплий одяг вділи люди. Так чи ні? Так. Взимку сонце тепле гріє, травка в полі зеленіє. Так чи ні? Ні. В грудні знають всі малята, сірий вовк лягає спати. Так чи ні? Ні. Взимку зайчик білий став, свою шубку поміняв. Так чи ні? Так. Взимку сонце світить і гріє, ластівка в гнізді радіє. Так чи ні? Ні. Взимку дід город копає, урожай рясний збирає. Так чи ні? Ні. Молодці!